Дві сумні пригоди за два дні сталися у Прилуках у центрі міста. Перша – дванадцятого травня опівдні на розі вулиць Київської та Незалежності. Тут у Д Т П ледь не постраждала трирічна дитина. Водій автомобіля ВАЗ синього кольору їхав вулицею Київською зі сторони центральної площі. В той час, як чоловік на зелене світло перетинав перехрестя, інший водій, також вазівки, тільки білого кольору, повертаючи на вулицю Незалежності, порушив одне з головних правил – не пропустив перешкоду справа. Удар був настільки сильним, що дівчинку, яка сиділа в машині ззаду, викинуло на переднє сидіння. На щастя, як констатували лікарі, дитина відбулася легким переляком. Водії не постраждали, автівки отримали механічні ушкодження. Винуватцю Д Т П загрожує щонайменше це штраф від трьохсот сорока гривень. Найвища ступінь покарання – позбавлення права керування. Це вже буде вирішувати суд. тринадцятого травня зранку трагедія сталася на Театральній площі. Просто посеред вулиці помер сімдесятивосьмирічний чоловік. Одразу містом почали ширитися чутки. Одні описують справжні шпіонські пристрасті. Начебто старенького збила автівка, з неї вискочили люди і відтягли дідуся на узбіччя, щоб, так би мовити, замести сліди. І зникли у невідомому напрямку. Інші кажуть, людина похилого віку, мабуть, серце не витримало. У міліції говорять, експерти, які прибули на місце події, при поверхневому огляді слідів насильницької смерті не виявили. Тож, скоріше за все, людина померла через хворобу. Тіло загиблого направили в морг. Точну причину смерті покаже розтин.